Невдовзі працівники Бориспільського районного відділку міліції вирушать у вже звільнені міста зони АТО. Заручившись підтримкою небайдужих людей, волонтерів та кандидатів у народні депутати Верховної Ради, вдалося зібрати необхідну амуніцію. Працівники Бориспільського районного відділку міліції охоронятимуть у зоні АТО громадський порядок та виконуватимуть прямі функції міліції. Миколі Миколайовичу минулого року пошкодило ногу, але це не заважає йому брати участь у бойових діях в зоні АТО. Хто хоче воювати, всім місця вистачить, стверджує афганець. Утім, воїн впевнений, треба зупинити війну на сході України, щоб подібне лихо не прийшло в інші регіони України.
Самое страшное Красный, ну, Красный Яр, э, потом Григорьевка, потом э, э, вот эта Новосветловка и Хрящеватая. Это самое страшное, что было. Надо воевать. Почему воевать? Потому что если не воевать, значит, они будут захватывать сантиметр по сантиметру, область за областью и так далее и тому подобное. Поэтому нужно воевать. Для этого нужны тяжелая артиллерия, то бишь пушки, танки, вот это нужно. У России много танков, там, пушек, БМПшек и так далее, градов и тому подобное. Очень много, поверьте. Но у них нету такого духа. И поэтому вот им э, русская пословица: с мечом пришли, от меча пусть и подыхают.
Кандидат у народні депутати Володимир Борисенко передає амуніцію працівникам Бориспільського райвідділку міліції як волонтер. Все необхідне вдалося зібрати оперативно завдяки злагодженій роботі волонтерів Борисполя, волонтерських рухів всеукраїнського рівня та за сприянням Миколи Миколайовича Семеняки.
З початку, скажімо так, антитерористичної операції я активно займаюся волонтерством, започаткував його в місті Борисполі, зібрав згуртовану команду. Пару днів назад до нас звернулися представники райвідділку міліції з проханням надати допомогу хлопцям, які їдуть, здається, завтра на ротацію. Вони їдуть не в зону бойових дій, вони їдуть в міста, які вже звільнили. Це такі як Слов'янськ, Краматорськ. Довіра до тамтешньої міліції, скажімо так, зведена на нівець. Тому наші хлопці їдуть туди і будуть виконувати функцію міліції. Особисто мною сьогодні було передано ряд спецзасобів, таких як бронежилети, каски. Дай Бог, щоб вони їм не знадобились за прямим зазначенням, щоб вони захищали і їхній спокій, а ми будемо захищати їх в тилу. Така ізраїльська каска. Вважається вона другого класу, це максимальний клас, який є для каски. Це ось розгрузка безпосередньо для магазинів, для гранат трошки полегшує роботу, знімає, скажімо так, знімає напруженість м'язів. І от безпосередньо сам бронежилет. Бронежилет, я вже казав, це український, п'ятого класу захисту, з двома пластинами ззаді і спереду.
Тож, дай Бог, щоб він захищав і за прямим призначенням не використовувався.
Працівники міліції оцінили засоби самозахисту і готові вирушати в зону АТО для виконання службових обов'язків.
Дуже удобно, дуже хороша форма, багато і карманів, розвантажувальні жилети. Відповідає, так як щоб ховати все по карманах. Ну, так є все на собі, дуже удобно, тому що всі ситуації можна чи впасти, чи присісти. До того ж, там теж є і спальні мішки, от, аптечки. Теж дуже актуально в наш час. Все таке, в принципі, необхідне, все є.
Бориспільські гвардійці мають все необхідне задля захисту від куль ворогу і чекають наказу вирушити у звільнені міста зони АТО для охорони громадського порядку.
Минулого у нас майже.